Доброго дня! <clears throat> Вашій увазі сама найпотужніша болгарка, кутова шліфмашина Bosch GWS 19-125. Та ще й з регулюванням обертів. Тут 1900 Вт потужність і купляю для штроблення бетону або камню. Подивимося, як вона працює. Ну, тяжка, велика, ну, потужніше серйозно. Ого. Ось такий апарат. До нього ще й можна придбати ось такий кожух. Штроборіз — це <clears throat> доволі таки вартісна штука. Тому обходимося для штроблення бетону кожухом. Дуже виходить універсальний інструмент, можна виконувати різні роботи як по бетону, як по залізу, так і по дереву, тому що є зменшення обертів. Ну, тепер подивимося, як воно цепляється. Так. Так. Тик-тик-тик-тик-тик. Як воно цепляється? Я думаю, що якось має цеплятися. Ага, все.
Ручкой фіксують.
Все. Так, і тут ще можна фіксувати, я так розумію, ручку прикручувати.
Ручку ставить.
І фіксується ручкою. Де ручка? Ну, не будемо знімати. Стоп, ще не зафіксувалося. Ага, все. Треба провернути, щоб зафіксувалося.
Верни сюда роликами.
Так, ну, тут можна глибину виставляти. Диск поставили, зацепили, фіксується 25 мм. Від 10 до 20 мм, 25 мм. Дуже легко, зручно. Підключаєш пилосос і вперед бетон штробити. Так, хочу вас. Давайте розберемо її. Так, провертаємо, нажимаємо, витягуємо. Та ви призвичаєтесь. Подивіться, це найменша Bosch 750 Вт, це найбільша 1900 Вт. Яка різниця колосальна. Але це і то, і то Bosch. Так, Bosch найкращий, купляйте. Всього найкращого.